Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер вечором, і починаємо. І починаємо з Політико. За версією американської газети «Політико», видання зробило опрос, і на підставі цього опросу український президент є найвпливовішим європейцем. Слухайте, вже стільки звань, стільки нагород, стільки людина року, політик року, <clears throat> військовий року. Там більше 10 всіх різних номінацій і скрізь перше, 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 перше місце і перше звання. В парламенти зустрічають стоячи. Олена Зеленська в тридцятці найвпливовіших жінок світу. І так далі, і так далі. США, Великобританія, всі, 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 всі носять. А зараз ви бачили, який портрет посеред Нью-Йорка, здоровенний, на обложці журнала «Політика» і журнала «Таймс». Ну це гордо, друзі. Це гордо. І що пише газета «Політика»? Він пише про президента. Якщо йому потрібна зброя, він її отримає. Навіть якщо це означає відмову від давньої політики Німеччини не продавати зброю України нікому. Якщо він хоче санкцій, пише газета, він їх отримує для Росії. Навіть якщо це означає, що Європа переживатиме енергетичну кризу та сувору зиму із захмарними цінами на газ. Президент Володимир Зеленський сказав, в міжнародній політиці немає нічого неможливого. І він робить те, що потрібно робити для України. Він робить те і домагається того, щоб Україна була рівною серед рівних, щоб Україна стояла на вищих щаблях держав світу, щоб Україну поважали, щоб знали Україну. Я написав пост у Фейсбуці на своїх сторінках, зайдіть, почитайте, щоб знали, що Україна – це не калінка-малінка, друзі, і не водка, і край сільотка. Україна – це смерека, друзі. Україна – це Дніпро. Україна – це широкі лани. Україна – це люди. Це наші гарні люди, це наші класні люди, це наші сміливі люди, це наші справжні люди, справжні українці. І президент Володимир Зеленський це робить. Ви давайте так, за 30 років незалежності, я не кажу про все інше. Ми в топі. Ми головні. Президент України веде засідання G7. Ну, коли це було? Він там головний, він ведучий, він задає тон. І всі інші засідання. Я вже казав, у нас не було таких президентів. У нас або зеки, або бариги мальдівські, або олігархи, які творять олігархат, або бджоларі, або ще хтось, або хтось кудись продає, або десь якісь санкції, або якісь кольчуги. Ну, страшне, що було. А зараз нас слухає президент Сполучених Штатів. Громадяни Америки хочуть, щоб президентом у них був такий, як Зеленський. Громадяни Іспанії також, громадяни Португалії також, французи також. Чому лідери не дуже то, <laughs> знаєте, в душі люблять, але громадяни такого президента хочуть, друзі. А знаєте, що роблять наші ці безтолкові, дерев'яні московські агенти порошенковці? Вони беруть і роблять фотошоп, <laughs> і роблять з обкладинки журналів і газет Сполучених Штатів, ставлять Порошенка. Слухайте, не позорте. Друзі, ну треба вже якось <clears throat> схаменутися і зрозуміти, що це країна, що це Україна. Якщо ви за Україну, то ви повинні пишатися своїми лідерами і що їх так приймають. Йдемо далі. А я пишаюсь нашими донаторами, тими, хто допомагає каналу, хто допомагає військовим. Це Петухов Андрій, це він задонатив на Монобанк, на картку Монобанка. Щиро дякую. Подарець Надія, Волк Людмила було написано, Прокопович Михайло. Щиро вам всім, друзі, дякую. Щиро дякую. Ідемо по темі. Ідемо, друзі, по темі. Так ось цьому президенту <laughs> якийсь там Масляков, я не знаю, він живий чи ні, Масляков? Якщо живий, ну хай живе, якщо ні, то царство небесне йому. Якийсь Масляков позбавив президента України Зеленського всіх звань та відзнак, отриманих в КВН. Та нахрен вони, ваші знаки і відзнаки у вашому КВНі дебільному, який Маслюков пригав, перезувався з міста на місто, під кожну владу підстроювався, скрізь кланявся, де він питався, хотів нагнути нашого президента, хотів принизити нашого президента. Знаєте, що він сказав? Ти залишайся, команда хай їде. Не поїхав наш президент тоді, коли йому було там 20 років. Ні, він з командою поїхав назад в Київ, в нікуди, в Кривий Ріг. А тут вони нам щось розповідають. Ну це ж...
А, друзі, <laughs> ви знаєте, кого назвали невдахою року? Путіна. Як він злиться, як він кричить. Я думаю, буде мстити. Буде мстити за все. Він мстить за все. Це така людина. Ні, не людина. Це таке створіння. Ну, вони раз в 100 років. Гітлер, тепер Путін, ну, чмоньки. Лошара він. Погана лошара. Був перший, завжди перший, був людиною року, і зустрічали. А зараз він лошара, ніхто навіть з ним. Навіть Узбекистан сказав, не будемо не входити в ніякі коаліції з Росією. Ну, ось так. Ось до такого він довів. Далі. Там Бутусови, Спарци, Порошенко, Філатови, все хотіли, щоб перевіряли, щоб навести плетінь на Зеленського, на адміністрацію, Офіс президента, на нашу армію, на Залужного, що там військові продають зброю. Не буде. Навіть комітет Палати представників сказав, не буде ніякого аудиту України. Ми провели його вже сотні разів, хватить, не буде ніяких перевірок. І ніхто не зупинить поставку озброєння Україні. Крапка. Крапка. Навпаки, поставка озброєння буде збільшуватися, збільшуватися і збільшувати. Ну ось і все. Як і ви, друзі, підпишіться. Чим більше вас підпишеться на канал, тим краще захист каналу, тим краще перед Ютубом, тим більше Ютуб звертає увагу і починає розповсюджувати. Треба підписатися, тому що половина з вас дивиться не підписаними з Фейсбуку. Якщо у вас на Фейсбуці, на Ютубі нема аккаунта, зареєструйтесь на Ютубі і буде легко підписатися одним кліком. Якщо нема аккаунта, звісно, там чаще. Зареєструйтесь, будь ласка, точно так, як на Фейсбуці. І все, і будемо разом завжди. Коментуйте, пишіть свої думки, тільки без матюків, як звичайно. А вподобаєчки ставте. Ідемо далі, друзі. У нас не дня зараз нема. Зараз я просто, ви знаєте, дуже от настільки, по-російськи це вдохновляюсь, бачу, що це, що робить СБУ, що робить НАБУ, що робить САП. Ну, ДБР, це дуже, це дуже прекрасно, друзі. Це дуже прекрасно. Дивіться, кожен день перевірки. Сьогодні в Житомирській єпархії, да? Сьогодні ж суд, да? Сьогодні ж суд Що він зробив? А він зробив просто. Антикорупційний суд відправив в СІЗО екс-нардепа Олександра Боруховича, зараз він Грановський. Йому призначили тримання під вартою 2 місяці або заставу 124 мільйона гривень. Ви знаєте, от зараз скажуть, а заставу не Я би в цей час брав отакі застави по 100 мільйонів, по 200 мільйонів, по 124, по 150, по 300, по мільярду, не знаю. І відпускав, і хай тікають. А вони, якщо не повернуться, гроші залишаються тут. Хай. Їх стільки у нас можна взяти, сотні, а то й тисячі. І з кожного по 100 мільйонів в бюджет. <laughs> Я думаю, і до свидання. В Монголію, там об'явити в розшук міжнародний, хай йдуть там, де їх не видадуть, там в Венесуелу, я не знаю, в які там держави, в КНДР, де їх не будуть видавати, може в якісь ще. Ну і хочу ще про Росію. Всі ми знаємо, що таке Росія, всі ми знаємо, що таке ті потвори там, що живуть. Всі ми це все знаємо, друзі, всі. Але світ ще намагається з ними домовлятися. Світ ще намагається, я не знаю, що намагається світ. Я взагалі не розумію, що намагається світ. От час МАГАТЕ. Вони вже начебто домовились, що Росія піде з Запорізької АЕС, да? Що Запорізька АЕС буде демілітаризована, ми туди війська не зайдемо, вона буде працювати під егідою МАГАТЕ. Все, вона як атомна електростанція, все вроді, начебто нормально, все йде. Міжнародні, це як з Оленівкою, згадайте, ООН обіцяла, Червоний Хрест обіцяв, а вони взяли і вбили наших людей 60, а ще й поранили 80. Це один до одного також і ця Запорізька АЕС. Зараз Росія завела на територію Запорізької АЕС гради. Вона не виходить, вона заводить, щоб обстрілювати наші міста Нікополь, Марганець. Як можна домовлятися? Ну, народ, світовий народ, світовий лідер. Я не знаю, хто ви, що ви, як ви думаєте, як можна, ну, бачити, як вас посилають, як вас обстрілюють, Гутерреша обстрілюють в Києві, да? Папу Римського нахрен посилають, він вибачається перед Кадировим практично. Ну що це таке?
Та ви що? Ви все життя хочете на колінах жити? Не можна розмовляти з Російською Федерацією. Не можна. Не те, що домовлятись, розмовляти не можна. Дякую вам, друзі. Дякую за сьогоднішню зустріч. Зустріч цікава у нас, мені здається, була. І все, що відбувається в світі, цікаво. І, я ж кажу, гордість розпирає за те, що ми з вами, друзі, не помилилися, обравши президентом Зеленського. Давайте от просто подумаємо, а якби хтось був інший, що б зараз рублі у нас ходили, да? А росіяни б там, я не знаю, у нас би малого бізнесу не було, та й середнього не було, як в Росії. Ми б не могли вийти на площу, з виходом з пустим аркушем паперу нам би давали 15 діб. А ви що хочете назад? Свинарчуків? Грановських, Луценків хоче хтось назад, Яценюків, Гонтарєву хтось хоче Гонтарєву, Медведчука хтось хоче, Ложкіна, Райхліна, этого, да, та я не знаю, Москаля, кого ви ще хочете, щоб Пашинського вам назад привезли, да? Я не знаю, кого ви хочете. Ну, ми не помилилися. І просто, ну, не треба бути такими вже впертими осликами. Треба визнати, що на кінець оцього президента, такого президента ми повинні були обрати в 1994 році замість Кравчука. От такого президента. А ми обирали гівно. Вибачте за таке слово. До завтра, завтра 5 хвилин. Україна переможе.